Всім вам відомо, що англійська мова дуже різноманітна, і вона має безліч інструментів для розширення словникового запасу. Якщо ми знаємо, наприклад, одне слово happy – щасливий, ми можемо до нього щось додати, наприклад, префікс unhappy, і в нас вийде нещасливий. Знаючи одне слово і знаючи один префікс, ми можемо знати два. Сьогодні ми поговоримо з вами про префікси в англійській мові, про те, як префікси змінюють значення слів і те, як їх можна легко запам'ятовувати. Перша частина префіксів – це негативні префікси, або ж їх інколи називають negative prefixes. Розпочнемо. У нас є префікси un, dis, in, im. Це ті, які я вам навела до прикладу. Насправді їх існує дуже багато. Давайте нагадаємо з вами, що таке префікс. Префікс – це частина слова, яка додається до кореневої частини основного слова. Потім вона змінює значення самого слова. Підемо до прикладів. З префіксом un слова unhappy – нещасний, unfair – несправедливий, unsafe – небезпечний. Далі префікс dis – disagree. Ми знаємо, що agree – це погоджуватися, а disagree – не погоджуватися. Disconnect – connect – це з'єднуватися, приєднуватися, а disconnect – роз'єднуватися. Disapprove – не схвалювати. Якщо ми заберемо префікс approve – схвалювати. Схвалювати, не схвалювати. Ці слова і ці префікси нагадують нам антоніми. Антоніми – це слова протилежні за значенням. In – incorrect. Correct – це правильний, а incorrect – неправильний. Invisible – invisible – невидимий. Inactive – inactive – неактивний. Далі префікс im. Impossible – impossible. Possible – це можливий, impossible – неможливий. Impolite. Polite – це ввічливий, impolite – неввічливий. Наступне слово immature. Immature перекладається незрілий. Переходимо до наступної частини префіксів. Префікси часу та порядку. Такі частини можуть змінювати значення слова, вказуючи на час або порядок подій. Перший префікс pre, prehistoric. Prehistoric – доісторичний. Наступне preview, preview – попередній перегляд. Preheat, preheat – попередньо розігрітий. Префікс post, post-war – післявоєнний, postscript – післямова, postgraduate – аспірантський. Далі re, rewrite – переписати, redo – переробити, recheck – перевірити. Наступний fore, foresee – передбачити. Далі foretell – теж передбачити. І forewarn – завчасно попередити. Далі поговоримо про префікси, які розповідають нам про місце або ж локацію. Перший префікс sub, subway. Всі ми знаємо, що way – це шлях, а subway – це метро. До речі, інший варіант underground. Це теж буде метро. Submarine, submarine – підводний човен. Inter, international, international – міжнародний. Далі interact, Interact – взаємодіяти. Наступне super, super. Superimpose – накладати, supervise – контролювати. І останнє trans, trans, transfer – переміщати. Далі transform, transform – трансформувати. Ми з вами сьогодні розглянули три частини префіксів. Якщо вам цікаво, я можу записати продовження цього відео, адже префіксів в англійській мові є дуже велика кількість. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Також хочу узагальнити стосовно теми префіксів. Вони можуть бути як одним префіксом у слові, або ж їх може бути два. І таким чином, коли ви вивчите різноманітні префікси, ви поповните свій словниковий запас. Залишайтеся зі мною. Дякую за перегляд. Toodles!